Уявіть, що ви відкриваєте приховану правду, забуту історію, яка ставить під сумнів усе, що ви знаєте про минуле. Приготуйтеся до подорожі, яка розкриє сутність чорношкірих африканців у Римській імперії. У цьому відео ми досліджуємо багату та складну африканську присутність у стародавньому Римі, розповідь, про яку замовчували століттями. Якщо ви коли-небудь замислювалися про справжній внесок ваших предків і відчували біль історичної невидимості, зараз саме час вимагати свою спадщину. Історична невидимість темношкірих африканців у Римській імперії є глибокою раною, яка впливає на самооцінку та ідентичність багатьох людей. Але що, якби я сказав вам, що ця розповідь про стирання ось-ось буде скасована? Що наші предки не лише були присутні, але й відіграли фундаментальну роль у будівництві та розвитку однієї з найвеличніших цивілізацій в історії. Ви збираєтесь відкрити для себе історії про мужність, стійкість та новаторство, які з часом були проігноровані або спотворені. Ми заглибимося в життя цих чоловіків і жінок, розкриємо їхній культурний, політичний і соціальний внесок і зрозуміємо, як вони стикалися з негараздами часу та долали їх. Біль невидимості трансформується в почуття гордості та зв'язку зі славним минулим. Ці знання є більш ніж простим історичним відкриттям, є потужним інструментом для розширення можливостей, надихання та відновлення зв'язку зі своєю спадщиною. Приєднуйтесь до нас у цьому откровенні та підготуйтеся відчути більший зв'язок і ототожнення з величчю ваших предків. Давайте разом знову відкриємо справжнє коріння чорношкірих африканців у Римській імперії та відзначимо спадок, який заслуговує на пам'ять і шану. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я буду приносити кілька захоплюючих історій, подібних до цієї, щотижня, і ви не захочете пропустити будь-хто з них. Стародавні римляни контролювали величезну імперію і щодня жили з представниками різних культур, у тому числі чорношкірих. У цьому відео ми дослідимо реальні докази значної присутності темношкірих людей у римському світі та те, як на них дивилися римляни. Римська імперія була мультикультурною, і це було зумовлено декількома причинами: торгівля, логістика, військові переміщення та міграція. Середземне море, яке сьогодні розділяє континенти та релігії, у той час об'єднувало народи. Римляни і греки використовували це море для торгівлі, заєднуючи напряму з Африкою. Поширеною була торгівля з африканцями. Наприклад, у 4 столітті до нашої ери існувало місто під назвою Черне, розташоване поблизу Геркулесових стовпів, які на той час вважалися кінцем світу. Це місто населяли ефіопи, які торгували слоновою кісткою, леопардами, вином, парфумами, єгипетським камінням і керамікою.
Римляни використовували термін ефіопи для опису всіх темношкірих жителів імперії, маючи на увазі Аксумське царство, африканську державу. Товари з Аксума везли до Середземномор'я, Індії та Цейлону. Римляни підтримували з ними комерційні контакти, а оскільки жителі Аксума мали чорну шкіру, термін ефіоп став загальним позначенням для всіх темношкірих людей в імперії. На піку своєї могутності Римська імперія простягалася вздовж північного узбережжя Африки, і жителі Африки на південь від Сахари часто перетинали її південні кордони. Археологічні докази, часто засновані на сучасних криміналістичних методах, таких як ізотопний аналіз, підтверджують історичні відомості про те, що африканці з Сахари та за її межами жили на Британських островах та в інших місцях імперії. Уявіть собі, що в 1953 році в Англії знайшли стародавній скелет. Довгий час ніхто не знав, хто це був, але в 2014 році, використовуючи сучасні методи криміналістики, вони виявили, що це була жінка, яка жила між 200 і 250 роками нашої ери. Вона жила в південно-східній Англії і померла в середині 20 років родом з Північної Африки. Вона не тільки перша відома темношкіра британка, але її відкриття свідчить про те, що люди з Північної Африки були в Британії в той час. Ідея про те, що будь-який африканець у Римській Британії був рабом, була оскаржена іншим відкриттям у 1901 році в Йорку, Англія. Вони знайшли скелет другої половини чотирьох століття нашої ери, похований у кам'яній труні з браслетами зі слонової кістки, сережками та іншими дорогими предметами, що вказує на те, що ця людина була високого класу в римському Йорку. Аналіз показав, що ця людина прожила перші роки свого життя в більш теплому кліматі, а форма черепа вказувала на північноафриканське походження. Подальші розкопки в Йорку в 1950-х роках виявили найбільшу кількість людських скелетів у Римській Британії, що датуються третім століттям нашої ери, і багато з цих людей були африканського походження, займаючи різні позиції в суспільстві, від солдатів до рабів. Римляни вербували людей із завойованих територій, щоб приєднатися до армії та допомогти розбудувати інфраструктуру. Однією з цих конструкцій була стіна Адріана, велике укріплення на півночі імперії, поблизу нинішнього кордону між Шотландією та Англією, завершене у 128 році нашої ери. Під час римської окупації Британії вони розмістили гарнізон стіни з військами з усього світу.
імперії, включаючи Північну Африку. Ми знаємо про це з напису в 4 столітті нашої ери біля форту на західному кінці стіни, в якому згадується військова частина під назвою Авреліанський Мурус, що складається з солдатів з Мавританії в Північній Африці, сучасне Марокко. Ця частина була названа на честь імператора Марка Аврелія і могла налічувати до 500 солдатів. Ці відкриття показують, що Римська Британія була набагато різноманітнішим суспільством, ніж вважалося раніше, з людьми з багатьох частин стародавнього світу, включаючи Африку, які брали участь у її будівництві та захисті. Цікаво знати, що африканські війська, про які йдеться, ймовірно, були створені імператором Септимієм Севером, який народився в Римській Лівії та став першим африканським імператором Риму. У 208 році нашої ери він правив Римською імперією безпосередньо з Британії під час кампанії на північ від стіни Адріана. Під час свого правління він зміцнив і перебудував багато частин стіни та її укріплень. Захоплююча історія, задокументована в Августовій історії, розповідає про подію, що сталася після того, як Север повернувся з огляду стіни. Кажуть, що ефіопський солдат, відомий серед скоморохів, прийняв його з кипарисовою гірляндою. Северус, стурбований зловісною ознакою гірлянди та появою чоловіка, вважав, що це передвіщає його неминучу смерть. Розлючений, він наказав прибрати воїна з очей і принести жертви, щоб задобрити богів. Насправді Север помре лише через 3 роки, коли його син Луцій Септимій, також відомий як Каракалла, стане його наступником і стане другим імператором Риму з африканським походженням. Під час правління Севера та Каракалли багато римлян африканського походження обіймали важливі посади в армії, а деякі займали різні рівні командування в легіонах. Це демонструє, що африканська присутність у римській армії та в Британії була значною та відіграла вирішальну роль в історії імперії. Ці історії не тільки показують нам різноманітність Римської імперії, але й пов'язують нас із минулим, де африканський внесок був основоположним у розбудові та захисті однієї з найвеличніших цивілізацій в історії. У Британії було кілька римських військ з солдатами африканського походження. Яскравим прикладом є Луцій Квіт, римський офіцер і легат юдеїв в 117 році нашої ери. Він був марокканцем, сином вождя племені, чия підтримка римських легіонів під час повстання в Мавританії в 40-х роках нашої ери була вирішальною. За свої заслуги він і його воїни були нагороджені римським громадянством. Лусіо Кієто починав як допоміжний офіцер у римській кавалерії, набраній із вільних мавританських племен, і з часом став сенатором і легатом Юдеї.
На відміну від сучасних західних держав, які ще 2 століття тому поневолювали людей на основі раси та кольору шкіри, римляни мали інший підхід. Вони поневолювали людей незалежно від їхнього регіону походження чи раси, і історик Сандра Джошель підкреслює, що римляни робили важливі відмінності між своїми рабами. Римські работорговці під час продажу вказували походження, нешеу, рабів, оскільки походження раба впливало на рішення про покупку. Деяких рабів цінували, тому що вони були з шанованого племені, а інших зневажали, тому що вони походили з менш шанованих племен. Римляни мали особливий погляд на етноси та культури, часто заснований на негативних етнічних стереотипах. Ці забобони часто призводили до соціальної смерті рабів, які втрачали свою сімейну та племінну ідентичність. Римське рабство мало кілька джерел: війни, народження, піратство та торгівля на великій відстані. Серед них поневолення переможених у війні ворогів було одним із найважливіших. Генерал-командувач вирішував долю військовополонених, які вважалися частиною награбованого. Як правило, полонених передавали офіцеру, який продавав їх на аукціоні торговцям, які йшли за римськими військами. У певному сенсі римляни були поневолювачами рівних можливостей, не обмежуючи свої практики поневолення конкретним народом, місцем чи расою. Ці практики показують складність і різноманітність Римської імперії, де особи різного походження, включаючи африканців, відігравали значну роль у суспільстві та армії. Історія чорношкірих африканців у Римській імперії розкриває багатий гобелен різноманітності та внеску, який кидає виклик традиційним уявленням. Африканська присутність залишила незгладимий слід у римському суспільстві, від таких видатних діячів, як Септимій Север і Луцій Кіето, до звичайних солдатів і рабів. Завдяки археологічним відкриттям та історичним записам ми бачимо, що ці особи відігравали вирішальну роль у різних сферах, від оборони та будівництва до повсякденного життя імперії. Римляни з їхньою практикою рабства та вербування до війська інтегрували людей різного походження у своє суспільство, часто ігноруючи расові відмінності, які характерні для інших часів і місць. Це включення, хоча часто було вимушеним і сповненим викликів, призвело до мультикультурного суспільства, де люди з різних частин світу зробили свій внесок у велич Риму. Розуміння цієї складної та багатогранної історії має важливе значення не тільки для визнання справжньої різноманітності Римської імперії, але й для шанування та відзначення внеску африканців, які допомогли сформувати одну з найвеличніших цивілізацій в історії. Просвітлюючи ці історії, ми даємо голос тим, хто був змушений мовчати, і гарантуємо, що їхній спадок живе для майбутніх поколінь. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.
Таким чином ви зможете дізнатися більше захоплюючих і показових історій про минуле. Дякую за перегляд.